Був ранок, сон, солодкосоння, смачніше меду, яблук, слив, але дзвінок із прикордоння його тривожно перебив.
Злетіли чорні поторочі у сутінках на землю мрій, і під смистим бором ночі наган дістав бичий свій.
Вони ж не знали ні про гени, ні про святу козацьку міць. Завили, загули сирени, забили дзвони із дзвіниць.
Повстали бідні та багаті, святі та грішні підвелись, щоб в нашій українській хаті чужі девізи не велись.
Ворожі вистріли і бомби, над головою свисти куль. Сусіде, ти здурів немовби, помножимо тебе на нуль.
В нас герць козача, в нас свобода, в нас душі повні теплоти до українського народу. А ти, вороженьку, а ти.
А ти у немощі стулився, казав, що сильний, бачиш, ні, і погаєш, як би не бився, на оголошеній війні.
2 роки вже з тієї ночі, і з того ранку, того дня, коли ми всі, відкривши очі, переконались, що війна.
Багато це два, це багато. Нам жити, сіяти, рости, ходити в гості і співати. Натомість лиш одні хрести.
Багато це занадто дуже, чи гіркота вже як своя. Та ворог кліпає байдуже і не шкодує у боях.
А ми не стали на коліна 24-го тоді. Вся об'єдналась Україна в нерівносильній боротьбі.
Ми незалежні.
Ми мужні.
Ми сильні! Ми єдині!
Ми непереможні!
Ми вільні!
Ба, правильно, банкою огірків.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі.
А ну, підожди. Нема патрона?
Молитву мами про мир на своїй землі.
Як звуть?
Зеленський Володимир Олександрович.
І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла.
Що таке ППО?
І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.